Помити руки і піде туди всередину. А на обід то сідаємо тут. У дітей загострюється зір.
Добрий день.
А
Так готовлять м'ясо. Ні, так готовлять картошку. Доброго дня.
Добрий день.
Можна знімлю, як готується обід для людей? О, яка, яка краса.
Добрий день.
Ну, так працюють професіонали. Це таке.
Але тепер у нас піст, бачите, які шашлики, у нас картопляні.
Да, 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 да. Картопляні, але ж салом.
Та але з салом хто хоче, то може не їсти сало, хто постить.
<laughs> Не їсти, да? Так, да, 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 да. Ну да.
Хто постить, то може не їсти.
Хто постить, може сало не їсти, зрозуміло. Ось така прекрасна корчма.
Кажуть, що до ста грам, до ста грам то не рахується.
До ста грам не рахується, так?
Так.
<laughs>
Навіть випився. Якщо до ста грам ти випив, то не рахується, що ти пив.
Зрозуміло, все просто. Все по-народному. Так, ну тут ще ж дерево цвіте, треба показати. Ось така краса. Ще й дерево цвіте.
Це ябліночка, вона родить, був мороз, я не знаю, але вона не змерзла.
Не змерзла?
Не змерзла, бачимо.
Ну да.
Трошки пожовкла, бачите, де туди є, підмерзла.
Підмерзла трошки, да? Да. Ось така краса. Так що готується, готується обід.